Серед звільнених з російського полону є волинянин. Як списують кредитні борги? Історія ветерана війни з Луцького району. Комунальне підприємство Володимира отримало чималий штраф. Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Вітаю. Колодяжненська громада у скорботі. 27 січня поблизу населеного пункту Котлине, що на Донеччині, поліг житель Кричевич Петро Проц. Інформацію щодо похорону повідомлять згодом. Надійшла трагічна звістка про загибель жителя села Кременець Аркадія Луцюка. Солдат героїчно загинув у липні минулого року в районі населеного пункту Веселе Покровського району Донецької області. Весь цей час військовий вважався безвісти зниклим. Без батька залишилися син та дочка. Про чин похорону Аркадія Луцюка повідомлять пізніше. Уранці на рідну Володимирщину востаннє повернувся полеглий герой Сергій Воробчук. Волинянин став солдатом у липні минулого року. Загинув боєць 28 січня внаслідок російського обстрілу на території Харківської області. У Сергія Воробчука залишилися батьки. Він був єдиною дитиною в сім'ї. Чин похорону відбудеться завтра о 12-й годині біля рідного дому села Заріччя. Поховають героя на Шестівському кладовищі. Горохівчани зустрічатимуть полеглого захисника Ігоря Доманського. Герой отримав поранення 30 січня біля населеного пункту Удачне Донецької області. Попри боротьбу лікарів, життя воїна врятувати не вдалося. Завтра об 11-й годині полеглого захисника зустрічатимуть біля символічного хреста пам'ятника борцям за волю України. Чин похорону відбудеться у Свято-Миколаївському храмі міста Горохова. Ковель зустрів на щиті Андрія Карацая. Життя захисника обірвалося 2 лютого внаслідок авіаудару в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Завтра о 10:30 у церкві святого князя Олега Брянського відбудеться відспівування солдата. Потому громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Останнім місцем спочинку захисника стане Алея Героїв міського кладовища.
Громада Луцька прощатиметься з полеглим на війні героєм Сергієм Козловим. Відспівування військовослужбовця відбудеться завтра об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Наш земляк прийняв останній бій 8 січня поблизу населеного пункту Новосілка Донецької області. Поховають героя у секторі військових поховань на кладовищі села Гараджа. У селі Старосілля Колківської громади прощалися з Миколою Коновим. Життя солдата обірвалося ще 26 грудня 2023 року, і лише зараз він повернувся на рідну землю. Віддати шану захисникові зібралися майже всі жителі села із жовто-блакитними прапорами, квітами та вінками, з жалобними стрічками провели героя в останню земну дорогу. Поховали Миколу Конова на сільському кладовищі. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Сьогодні з російського полону звільнено 150 українців. Серед них є і волинянин Микола Мельник із села Датинь Ковельського району, який перебував у полоні з березня 2022 року. Знову вдома 42 військовослужбовця та працівника системи МВС. Це захисники Маріуполя, Азовсталі та заводу Ілліча, а також ті, хто стояв на захисті Чорнобильської АЕС, населених пунктів Донеччини та Луганщини. Серед них 22 нацгвардійці, 19 прикордонників та один поліцейський. На жаль, серед звільнених є бійці у важкому стані. У селі Олика у пожежі загинула людина. Очевидці помітили, як з сусідського будинку здіймається дим, та відразу викликали пожежників. По прибуттю сусіди повідомили вогнеборцям, що у палаючій будівлі може перебувати власник оселі. При гасінні пожежі всередині будинку виявили тіло чоловіка без ознак життя.
До місця події прибули працівники 6-ї державної пожежно-рятувальної частини «Сківерець», а також дві місцеві пожежні команди селищ Цумань і Олика. На жаль, під час розвідки виявлено тіло господаря 1964 року народження. Горіння ліквідували о 21:12, пошкоджено частково дах, перекриття, ну і, на жаль, життя людське не повернути. За попередніми даними, до пожежі призвела несправність димаря.
Набрала кредитів, а тепер банкрутує. У 2007-2008 роках жінка з чоловіком у різних банках взяли кредитів сумою майже на 300 тисяч доларів. Один за одним поручились. Тепер же жінка хоче, аби їй списали борги, бо немає чим віддавати. Як таке можливо? Чули наші журналісти.
Уявіть, що ви взяли 15 мільйонів гривень кредиту. Банк вам видав таку суму. А згодом ви кажете, я не маю як віддавати гроші, звільніть мене від боргів. І вам кажуть, ну гаразд. Думаєте, таке неможливо? Ви сильно помиляєтесь. Історії про те, як люди набирають в кредит мільйони, а потім оголошують себе банкрутами, ми чуємо раз за разом. До господарського суду Волині немов паломництво неплатоспроможних. Мовляв, з них нема що взяти, і кредити їм треба просто списати. Але як же банки їм давали такі кредити? Невже просто вірили чесному слову? Масово йдуть банкрутувати фізичні особи. Серед них така собі Юлія Садовська. Мовляв, мала борги, але з 2016 року припинила їх погашати, бо не вистачало доходів. У матеріалах справи вказано, що у 2007 році жінка поручилась за кредит свого чоловіка у майже 100 тисяч доларів в одному банку, згодом ще 120 тисяч доларів. У 2008 році вона поручилась за 42 тисячі доларів кредиту майже на 5 років під 17,5% річних в іншому. Опісля банк судився із боржником, і з нею.
Виконавче провадження було завершене та виконавчий документ повернутий стягувачу ВАТ ВТБ Банк у зв'язку з відсутністю майна, на яке може бути звернуте стягнення.
10 років тому ще й водоканал пробував стягнути із жінки борг за водопостачання. Навіть оператор мобільного зв'язку судився із пані, мовляв, і їм жінка заборгувала. Але цікава сума вже іншого кредиту, котрий жінка взяла у 2008-му в Укргазбанку, а це 82 тисячі доларів США під 14,3% річних. Того ж дня уклали договір іпотеки. Схоже, умови не виконала, бо ж банк пішов із нею судитися. Про це йдеться у справі. Відкрили у 2009-му виконавче провадження і описали однокімнатну квартиру.
Вказана квартира була реалізована з прилюдних торгів і кредитору Укргазбанк було перераховано суму в розмірі 194 тисячі 550 гривень 86 копійок, що згідно з курсом НБУ станом на 29 грудня 2009 року становило суму в розмірі 24 тисячі 410 доларів США 39 центів.
Тож боржниця, мовляв, залишилась винна банку ще понад 60 тисяч доларів. Більше у неї ніякого майна не знайшли. На що пішли кредитні гроші, невідомо. Жінка повідомила суд, що ніде не працює, хоча колись була фізичною особою-підприємцем. Тепер у неї нібито нема навіть автівки.
Як вказано у справі, з чоловіком розлучені. Нині суд звільняє її від боргів. На засідання жінка не з'явилась.
Звільнити боржника Садовську Юлію Леонтівну від боргів, зобов'язати органи Державної виконавчої служби України, приватних виконавців закрити виконавче провадження, зняти всі арешти та обмеження стосовно Садовської Юлії.
Але цікаво, яким чином банк свого часу дав жінці такий значний кредит. Вказано, що грошові вимоги банку були понад 15 мільйонів гривень. Йдемо до нинішнього директора, але його на місці, кажуть, немає. Невже 15 років тому жінці та її тодішньому чоловікові просто повірили? Ну, а вона під заставу якогось майна брала, чи просто так їй повірили на чесне слово?
Я звідки знаю, як це було в восьмому році. Я з того часу не працюю.
На які потреби вона брала?
Тому там все в матеріалах.
Тепер же цю кредитну історію, так би мовити, перегорнули на чисту сторінку. До слова, якщо людина, котру визнали банкрутом, надумає брати нові позики, протягом 5 років має повідомляти про факт своєї неплатоспроможності. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Оплата комуналки завжди є болючою темою. Особливо затягувати пояси треба в опалювальний сезон. А ще буває так, що за тепло, яким користуються одні, сплачують інші. Така ситуація сталася і у місті Володимир.
Звідки беруться цифри у платіжках? Такими питаннями навіть не думала перейматися мешканка Володимира, поки не отримала квитанцію із позахмарною сумою. Сама ж жінка 21 рік пропрацювала у КП «Володимир Тепло», тому завжди довіряла колегам.
У 24-му році, в лютому місяці, прийшли рахунки на оплату послуги теплопостачання майже в два рази більші, чим в середньому по Володимирі квартир такої же площі. Ну, мене, звісно, зацікавило, так як встановили лічильник тільки в цьому будинку, причини цих таких нарахувань. І я звернулася в свою же контору до безпосередньо людини, посадової особи, просьбою надати мені якісь документи, як вони знімають ці показники, які це показники, чи є якісь документальні підтвердження, хто був присутній при знятті цих показників. На що я отримала замість відповіді удар в груди.
За словами жінки, ввечері довелося викликати швидку, бо стався гіпертонічний криз. Було навіть відкрито кримінальне провадження. В подальшому, після її лікарняного, письмові запити результатів не дали. Тому жіночка почала збирати інформацію через ЦНАП та Володимирську міську раду.
Ну, знаєте, склався кубик Рубіка мені вже тоді. Посилаю скаргу В Держпродспоживслужбу. Але вже з цифрами.
Самостійно вийти на позаплановий захід ми не можемо. Для цього нам необхідно отримати відповідний дозвіл центрального органу виконавчої влади. В нашому випадку це Держпродспоживслужба України. Тобто, напевне, це було середина жовтня 2024 року. До нас звернулася споживач із скаргою на те, що при нарахуванні плати за теплопостачання вона отримала відповідну суму, яка з тих чи інших причин її не задовільняє. Вона вважала, напевно, що така сума завищена.
Майже 2,5 роки Кабмін забороняв проведення планових та позапланових перевірок. І якраз майже напередодні звернення пані Елеонори заборону перевірок було знято. Як грім серед ясного неба до комунального підприємства «Володимир Тепло» навідалися непрохані гості.
Спеціалісти відділу контролю вийшли на перевірку до суб'єкта господарювання. При розподілі не брались до уваги місця загального користування. Як ви знаєте, в багатьох житлових будинках, особливо це або там цокольні, або перший поверх, дуже багато є там чи орендарів, чи інші якісь підприємства, які не мешканці, не жителі, не пересічні споживачі, а це якісь інші комерційні підприємства.
Ще й нібито власникам квартир, які були на індивідуальному опаленні, не нараховувались платежі за опалення загальних місць користування, підвал та під'їзд. Держслужбовиця показує методику нарахування, за якою Володимир Тепло мали вести розрахунки.
Саме в цій методиці є відповідні формули. Вона, як ви бачите, вона велика за об'ємом, розрахунки, тобто це цілий великий кропіткий етап, який повинен бути опрацьований і вже відповідно до нього здійснюватись нарахування.
З якого року вона, ця методика?
Методика затверджена 2018 року.
І ми можемо припустити, що з 2018 року вони її не застосовували. Правильно розумію?
Лише за один такий прорахунок Володимир Тепло має сплатити 100 з лишком тисяч гривень штрафу. Та ще й комунальники Володимира мають зробити перерахунок жінці, на який вона чекає вже рік. Якби одразу погодились виправити порушення, на яких її викрила жінка, хто знає, можливо, і не довелося б чіпати це осине гніздо. А як же інші мешканці цього будинку?
Якщо вони і кожен буде звертатися на кожну таку заяву буде реакція.
Звісно, ми реагуємо на кожну заяву. Кожна заява розглядається в індивідуальному порядку. В когось інші питання, все залежить там і від кількості проживаючих зареєстрованих осіб. Тобто, ну, проводити якусь аналогію між одним споживачем і іншим ми абсолютно не можемо, тому кожна заява розглядається індивідуально.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
А далі історія про Олексія Макарчука із села Підгайці, який став на захист батьківщини ще у 2014 році. Під час повномасштабної війни отримав важке поранення, після чого залишився без руки. Вже через рік в зоні бойових дій загинула його дружина. Про силу духу ветерана війни. Дивіться далі.
Олексій Макарчук родом з Волині. Із дитинства виховувався під мужнім плечем свого батька військового. Тому ще зі шкільних років чоловік мріяв стати армійцем. Його кар'єра військовослужбовця розпочалася ще у 2014 році. Як розповідає Олексій, чекав, коли прийде повістка, і коли мав її на руках, одразу подався на службу. Спочатку готував їжу військовим, а потім вступив на контрактну службу. З цього моменту чоловік перебував у найгарячіших точках – Дебальцеве, Горлівка, Золоте. Пригадує, саме там полягло багато побратимів і їхніх. Але він не знав, що найважчий період в його житті ще попереду. Вже під час повномасштабної війни Олексій був на посаді сержанта і відбивав ворога у найскладніших напрямках фронту на Харківщині. Саме там під час ворожого обстрілу отримав важке поранення руки.
То зранку стояли якраз там, як то кажуть, думали, що на сьогодні які плани робити. І тільки просвистіло, і все. Ну, я зрозумів, що осколок вдарив, але я не думав, що воно її одірвало. Ну, був флісова і бушлат. Бо бронік, він навіть його і не зацепило, того броніка. Ну, тако, як зараз стою, ну, пролетіло осколок. І все, я вдарило, де й вдарило. Зразу машина стояла, воно в машину так і струмилося. Да і всі почали ховатися. А я так руку підняв. Вісить.
Олексій пригадує, що не відчував ні болю, ні страху. Вже у стінах лікарні медики повідомили, потрібно ампутувати руку. Чоловік каже, був до цього готовий, головне, живий залишився. Найбільшою підтримкою та опорою під час лікування для нього була його дружина. Вони познайомилися на військовому полігоні. Так і почалась їх історія кохання, але, на жаль, недовга. Військовий пригадує, жінка мотивувала і не давала йому опускати руки. Допоки Олексій перебував на реабілітації, його кохана боролася на фронті. І під час виконання бойового завдання загинула. У перші дні горя, розповідає, взагалі не розумів, що відбувається. Все було як в тумані. Але з часом Олексій знайшов для себе захоплення.
Та й завів собі хобі таке. Рози розсаджую.
Чи як жінка любила рози?
Жінка любила рози. Да. То я так. Ну, у нас там біля хати, там, бо ми в квартирі живемо, то такого городу нема. А біля хати там такі клаптики. То я там з сусідом кажу, там рози, там рози.
От порозсаджували, то як весною розцвітає, то красиво. Ну зараз то не видно, так, бо ще вони сплять.
Це ви в пам'ять також про неї?
Ну, типу, і про неї, да, і так. І я її вже полюбив. То.
Згодом зайнявся пошуком роботи, в цьому завдячує органам влади. Адже зі школою, в якій зараз працює, Олексій знайомий з дитинства. Він також навчався у ліцеї села Підгайці.
Знаю, з дитинства Олексій навчався в нашій школі від 1 по 11 клас. Був хорошим слухняним учнем. Середній бал мав, але зразу, коли почалося АТО, він по мобілізації пішов захищати Україну. Завдяки управлінню поліції охорони, він був взятий до нас на роботу. Він охороняє наш ліцей як об'єкт охорони. Потрібно для такої великої школи, як наша, діти його поважають, спілкуються, оскільки він дуже багато знає місцевих, корінних, знає їхніх батьків, це впливає, дисциплінує дітей.
Тепер замість оборони фронту він оберігає спокій учнів. А найбільшою мрією Олексія залишається перемога України. Марта Тимчак, Василь Любижанін для новин на часі.
Шахрайства в інтернеті. Хитрих схем, як надурити довірливих громадян все більше і більше, як і потерпілих від них. Посприяла шахрайським схемам і війна в Україні, бо ж почали продавати неіснуючу амуніцію, автівки та робити фейкові збори. Як не стати жертвою шахраїв та що робити, якщо вже втрапили на гачок, детально розповіли правоохоронці.
Перевіряйте інформацію. Перед тим, як зробити пожертву або покупку, перевірте достовірність джерела. Не розголошуйте особисті дані. Будьте обережні з передоплатами. Уникайте повної передоплати за товари чи послуги від неперевірених продавців. Четверте. Використовуйте двофакторну аутентифікацію. Звертайтеся до офіційних та уповноважених органів. У разі підозри про вчинення шахрайських дій, повідомляйте про це кіберполіцію або ж інші відповідні органи.
Головний держінспектор з питань праці Олександр Губарик, який нібито погорів на хабарі ще у 2021 році, досі залишається без вироку. Засідання вкотре перенесли через відсутність ключового свідка, який перебуває на лікуванні за кордоном. За версією слідства, посадовець отримав 20 тисяч гривень за закриття очей на порушення трудового законодавства.
Волинський апеляційний суд не зменшив термін покарання жительці Нововолинська, яка жорстоко побила працівницю аптеки. Нагадаємо, у березні минулого року обвинувачена під дією наркотиків розбила скляні двері аптеки та накинулась на фармацевта.
Нанесла 15 ударів кулаками обох рук в ділянку голови та тулуба, 5 ударів обома ногами в ділянку тулуба, 3 удари вогнегасником в різні ділянки голови. Крім цього, взяла в праву руку уламок скла від розбитих нею ж дверей та нанесла 25 порізів в ділянках рук, щоки та скронево-нижньощелепної ділянки. Після чого, продовжуючи свої дії, спрямовані на нанесення тілесних ушкоджень, пальцями рук вдавлювала очі та укушенням зубами за ліве вухо спричинила потерпілій тілесні ушкодження.
Працівниця аптеки отримала численні ушкодження та непоправне знівечення обличчя. Попри це, потерпіла просила нападницю суворо не карати. Тож суд першої інстанції призначив жінці покарання у вигляді 3 років іспитового терміну. Та й це, на думку обвинуваченої, занадто багато. Тож разом з захисником подалися до апеляції. Проте й там термін не зменшили. На лаві підсудних чоловік, якого звинувачують у зберіганні та продажі наркотиків. Як запевняють правоохоронці, впіймали злочинця на гарячому, коли той розкопував свій скарб. Так званому закладчику загрожує до 10 років за ґратами.
Саме тут, у березні 23-го року, у парку по вулиці Потебні правоохоронці впіймали на гарячому чоловіка. Він якраз викопав поліетиленовий пакет, у якому було 33 закладки з психотропними речовинами. В подальшому зловмисник мав їх розкласти у різних місцях для потенційних покупців. За версією слідства, чоловік є жителем Кривого Рогу. З невідомих причин він приїхав у Луцьк і вже через кілька місяців потрапив за грати. Обвинувачуваний офіційно не працював, тож знайшов більш зручний для себе підробіток – торгівля наркотиками. Але бізнес не йшов і зараз йому світить до 10 років позбавлення волі. Наразі чоловік знаходиться у слідчому ізоляторі. Проте адвокат просив суду пом'якшити дане рішення, адже його клієнт не був раніше судимий, у нього кепсько зі здоров'ям, до того ж він один опікується матір'ю, яка має інвалідність. Але, як стало відомо на крайньому засіданні суду, ця ж пенсіонерка нібито через невідому людину дала заставу у кругленьку суму за свого сина. Особа, яка привезла кошти для обвинувачуваного, не відреагувала на запит суду з'явитися на дане засідання. Захисник запевняє, необхідно ще раз надіслати повістку. Головуючий у справі погодився з захисником.
Беручи до уваги першу неявку по виклику і дані трекінга про повернення поштове відправлення та закінчить термін зберігання, Суд вважає, що в цій ситуації дійсно це може бути перешкодою для проведення судового засідання.
Тож подальшу долю обвинувачуваного вирішуватимуть в кінці місяця. Марта Тимчак, Дмитро Кудик для новин на часі.
На цьому завершуємо. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.